Вітаю, вітаю, доброго дня, дівчатка! Записую це спеціальне відео для тих, хто цікавиться домашнім доглядом за обличчям. Я Людмила Мазуренко, спеціаліст в цьому, і зараз вам розкажу, послідовно прямо покажу, як, що за чим робити для того, щоб виглядати класно, молодо, молодше своїх років, без салонів, без ін'єкцій і без ножа, скальпеля хірурга пластичного. І так, дивіться, я після душу щойно беру, я е, отаким чином прибираю волосся. Чубчик в мене тут такий торчить, ну то нічого. І якщо ви тільки-тільки, ну, там, наприклад, встали, вам потрібно прийняти душ і е, молочком е, очистити обличчя. Я не буду вже це робити, тому що я вже зробила, да? Ну, покажу просто такими рухами ви наносите молочко на зволожену шкіру і обов'язково це молочко е, берете і потім протираєте таким ватним диском, спонжиком, а потім уже поверх, якщо хочете, можна просто молочко. Воно, до речі, універсальне, його можна використовувати як денний крем, як нічний крем. Що ми робимо після цього? Не треба змивати цю косметику. Ви ж знаєте, доктор Нона цілюща, унікальна продукція. Найбільше змивати те, що нам дає оздоровлення і молодість. І от далі ми приступаємо до області під очима. І для цього у нас є дуже класний препарат, який називається бальзам навколо очей. Ось отаку кількість, бачите, горошиночку таку невеличку. На пальчик беру, наношу на четвертий пальчик, розтираю між пальчиками. І далі отакими рухами від зовнішньої сторони до центру нижнє віко. І отут те повіко, яке нерухоме, тобто оце от те, що рухається, очки, да, ми кліпаємо, ми не наносимо, ми наносимо тільки на оцю частинку до заглиблення, яка у нас стабільна, ну така нерухома. І ось дивіться, отакими рухами, четвертими пальчиками, тому що четверті пальчики, вони не дають навантаження. Ми оціми руками, іншими пальчиками все робимо, тісто місимо, посуду миємо, там все-все. А оці пальчики, вони отак от ніжно, класно доглядають за вашою шкірою, лобик не морщим при цьому, да? А ось отак от по... зробили такий собі масажик, дуже-дуже ніжними такими е, рухами. І все. Зараз короткий лайфхак для тих дівчаток, у кого вже з віком провісають брили. Я вам чесно скажу, в мене вже теж таке є. Тому, якщо отут от бальзам підтягує це все, то чому б нам не зробити це на цю зону? А?
От так от я себе люблю. п'ятдесят мілілітрів нашого цього бальзамчика. Ось ми взяли тут і зафіксували. Забула сказати, до речі, якщо у вас є anti-aging, да, вони однакові пляшечки, але це бальзам під очі, а це anti-aging, то ви перед нанесенням кремів, взагалі будь-яких, ви берете теж невелику кількість цього крему на зволожене обличчя, наносите оцей anti-aging. Для чого? А це просто <laughs> буде дуже глибоке проникнення ваших кремів. І це, до речі, дає дуже потужну дію антистаріння. Креми наші проникають крізь дерму, перший цей шар, епідерм, епідерміс, дерму, другий слой шкіри, перший епідерміс. Да? І за рахунок галокомплексу, за рахунок оцього серума, далі все, що ви будете робити, воно буде надзвичайно глибоко проникати в той а, в слою, цей шар, да, дерму, яка тримає тургор нашої шкіри. Ну, а ще там є жирова шкіра, прослоєчка, тому е, повненькі жіночки, вони, якщо ви помітили, вони виглядають, у них щічки такі припухленькі, не провісають, а в худеньких такі, знаєте, провисають. Тому <laughs> я скажу вам так, треба, щоб був баланс між всім. І так, ми з вами попрацювали навколо зони, навколо очей. Ми з вами нанесли основу. Можна, кстати, до речі, залишитися і на цій основі з молочком. Якщо, наприклад, у вас, ну, там, вік десь до сорока. Але чим раніше ви починаєте використовувати сиворотку anti-aging, тим біль надовше у вас продлиться молодість вашої шкіри, продовжиться. Що ж далі? Далі, якщо це ранок, ми наносимо динамічний крем. Зверніть увагу, хто новенький, яка у нас упаковка. Не треба лазити пальчиками туди. Ось так натиснули, прокачали нову упаковочку, да, щоб з'явився тут крем. Нічого не ковиряємо, не колупаємо, все. Прокачали, дістали, натиснули, скільки вам треба цього кремчику, стільки ви натиснули. І ось такими рухами ми беремо, наносимо. Динамічний крем дуже потрібно на щитовидку, особливо вранці. Ну і на декольте, звичайно, я дуже люблю його вмиватися, купатися в цьому динамічному кремі. І його, до речі, не знаю, як інші, а ці креми я ще й наношу на оці області, де е, був у нас крем під очі. Ну і що залишається, можна ще й сюди.
Хочу вам розказати, поки ви слухаєте, одну історію. Колись я пішла років шість, напевно, може більше, сім, на масаж до косметолога в салон. І вона мені робить масаж і запитує: Людмила, чим ви користуєтеся? Скільки вам років? Ну, отут от робить масаж, а тоді ось тут на декольте. А я кажу, так і так, там розказала, кажу, продукція доктор Нона. Вона каже, вау! А мені тоді було десь, здається, сорок дев'ять, п'ятдесят ще не було років. Вона каже, вау, у вас такий тургор шкіри на обличчі отут, от, да, на, на оцій зоні. А отут, кажу, у вас уже шкіра м'якішенька, не такий тургор шкіри. Я, говорить, скільки зустрічала, от зустрічаю жіночок в тридцять років, там до сорока, навіть в сорок, у них отаке от на обличчі. А у вас дуже, ну, тургор шкіри підвищений. Саме тому <laughs> я й кажу, що потрібно як можна раніше користуватися кремом anti-aging. Йдемо далі. Якщо це ніч, то ви використовуєте нічний крем. Замість цього динамічного крему нічний крем. Рекомендація по нічному крему: його краще використовувати десь за годинку, можна хоча б за півгодинки. Тоді він не дає отьоків, набряків, да, на ранок. Якщо ви пропустили вже його використовувати, ну трошки почекайте. А взагалі я хочу сказати, це дуже важливий крем для сухої шкіри. Цей крем відновлює нашу шкіру. Якщо, наприклад, от шкіра, порівняти її з роботою а, двигуна, да, от ви сідаєте в, ну, в машину, коробка там передачі, ви переключаєте передачі, то, наприклад, наша шкіра працює так. А, встало сонечко, вона раз, як оцей, да, <laughs> переключатель переключилась на захисну функцію. Їй треба захистити нашу шкіру від сонця. А нам потрібно це допомогти. Саме тому ця продукція, а особливо ще крем Solaris, я, я теж його використовую, на, він допомагає захистити від сонця. Ну і зараз я вам скажу ще просто вражаючий крем від цього захисту від сонця – це крем ес ейч пі. Він такий трошечки темненький, бачите, сіренький, такий не біленький. І в чому його функція, що він якраз короткі промені, які дуже шкідливі для шкіри, він якраз починає відштовхувати від нашої шкіри. Тому оця от передача, оця, да, ранішня, ну, захисна функція з цим кремом. Замітьте, я його нанесла уже поверх денного крему, да, бо він такий, ну, його треба вже поверх-поверх. І отакими рухами ми наносимо. Отут от можна отак, оцю діляночку не забуваємо, да, отак лімфочку протремо. О.
І отут, от, дивіться, не можна отак терти крем, тому що шкіра, вона, ну, як резина, вона і буде туди-сюди, і будуть багато зморшечок. Ви дуже ніжними рухами, отак ось сюди, тягнете все ось сюди. Отут тримається каркас наших м'язів обличчя. Тому треба отак, а верхню частину лобік отакими рухами, не треба теж там, ну, якось. І ще я рекомендую робити отаку вправку, дивіться, на бровки, в кого провисає віко вже, да, оце повіко верхнє, то ви ставите три пальчики, перший ось сюди, на середину і на кінець. І отакими рухами можете і кремчик розмазувати, а ще й піднімаєте отаке повіко. Наостанок іще скажу, все ж таки про нічний крем. Переключається сонце сіло, і як передача переключається нашої, ну, функція нашої шкіри на відновлюючу функцію. Саме тому треба нічний крем, тому що в першій годині ночі, о четвертій ранку, треба, потрібні необхідні елементи живлення, да, які там є в цьому кремі, доктор Нона це знає. І якщо у вас немає цих елементів на шкірі, шкіра ваша, ви спите, вона старіє. А якщо вони є, ви спите, ваша шкіра молодіє. Я дуже люблю догляд за обличчям. І ще раз наголошую на отакі от рухи. А ще зараз наприкінці вам скажу, що не тільки обличчя, да, треба і декольте доглядати, а ще дуже гарно робити отакі вправи. Дивіться, занурюєте е, пальці у волосся і починаєте рухати ваш цей, ну, скальпель, скажімо так, да? Волоси час, частину голови. А, можна зняти оцей обруч. І от дивіться, прямо такими рухами заходите і отут починаєте отак от ворушити, відчуваєте. Якщо у вас не рухається, це значить залипло все, залипає. Тоді м'язи спазмуються і починає дуже велике таке провисання. Да? Тоді жінка там п'ятдесят років, вона виглядає набагато старшою. А ви, коли будете отакі рухи робити, і кремчики сюди доверху, бачите? І отак от іще, ну і ще певні вправи на стопах треба робити. От, бо на стопах це взагалі там купа-купа точок, і від, від стану стопів дуже залежить стан вашого обличчя. Купіть м'ячик такий тенісний вранці, або коли у вас є час, ви ставайте на цей м'ячик і прокачуйте ваші стопи. Ви побачите, що ви будете набагато молодше виглядати. А, ще знаю багато різних лайфхаків, але це самі основні. Сподіваюся, що вони вам сподобалися. Поставте лайки, поставте якісь там коментарі під цим відео, і я буду ще вам записувати різні поради, які будуть давати вам омолодження, і ви будете отримувати компліменти від ваших друзів, знайомих Будете набагато краще виглядати від ваших навіть ровесників. Все, на цьому все. На зв'язку з вами була Людмила Мазуренко. Пишіть, дзвоніть, заходьте, користуйтесь продукцією доктор Нона, тому що це, на мій погляд, найкращий догляд домашній для людей, які хочуть зберегти своє активне довголіття і красу природну надовше.